Ребята, просто геніальний развод по-турецьки. Думаю, так, щось собі гарненьке куплю. Ну і тут же ж в готелях в будь-яких оці магазинчики. І такий дивиться цей продавець, каже: "Ой, вас щось цікавить, а у нас же ж тут геть маленький вибір, геть маленький, давайте ми вас на безкоштовному трансфері відвеземо в наш магазин, там, де золото просто, там сто п'ятдесят поверхів того золота. Саме головне, вас це взагалі ні, ні до чого не зобов'язує. Взагалі, ви просто подивитесь, просто подивитесь. Сподобається — купите, не сподобається — не купите". І ти таки думаєш: блін, ну реально, ну чого ні? Я налаштована, гроші є, все. Ну тобто я хочу купити собі щось гарне. І тут фішка, що вони роблять? Приїжджає за тобою мінівен, да, ти е, там ще такі ж а, а, лошари, як і ти. Ви ж їдете, все, в магазин, і ще ви не встигли вийти з машини, все, починається. Руку вам подають, прямо так проводять, в- двері відчиняють, ти заходиш, тебе знов так руку тобі подають. Будь ласка, будь ласка, сідайте. Може бути, вам чай, може бути, вам кофе. Тобто тут вже починається оцей, от, знаєте, жорсткий маркетинг. Я дуже прошу не плутати, я сама працюю в продажах двадцять років, і я всі ці методички знаю, знаєте, вдоль і поперек. І одна справа, коли людина в тебе покупає, е, купляє якусь послугу або якийсь товар, ця людина тобі імпонує, і ти от від усієї, е, від усієї душі їй вдячний, да, що в такі важкі часи вона до тебе прийшла, щось в тебе купила, тобі приємно з нею працювати, і ти хочеш як уважить, віддячити, і ти там пропонуєш той чай, чи каву, чи цукерки, чи ще щось. Тут одна справа. А в цьому магазині це от прям, знаєте, оцей гачок, от з книжки по продажам, перший гачок, що їм треба від тебе отримати три так. Тобто перше, вони питають, будеш чи чай, чи каву, і прям, знаєте, тебе усаджують в це кресло, що ти навіть хочеш відмовити, а ти не можеш. І це вже, знаєте, їх перше так вони отримали. Ти там щось попив, вони тебе знов за ручку, подивіться, подивіться, ну що вам подобається. І ти такий ще от в цьому омуті, ти ще взагалі не зрозумів, що відбувається. Е, І просто вони як питають, подобається чи ні. Ну як, коли вже так тебе облізують, ну як ти скажеш ні? Звісно, ти кажеш так, і це вже другий гачок, оце твоє друге так. І тут ти такий трошки приходиш в себе і дивишся, такі, ребята, в смислі, що це золото, там такі дуже гарні е, вітрини, дуже багато світла, але реально оце золото, якщо взяти його ем, поближче, роздивитися, ну це реально як на Житомирській в переході, розумієте? Тобто воно ніяке, просто ніяке. Ну і такі цінники, типу там чотири тисячі євро, п'ять, три, два з половиною. І вони такі: "Ой-ой-ой, будь ласка, ви на цінники не дивіться, для вас буде special price, special price, скажіть, що вам подобається". А ти такий дивишся і розумієш, що тобі взагалі нічого не подобається, того що в Україні чи десь за кордоном Е, Це все золото, воно набагато кращої якості. Тобто ти якби і готов бути ну, купити, але не це, вибачте, гівно. І вони тебе, знаєте, як з усіх сторін так тебе обложили. Ці продавці оце бігають за тобою. І ти таки розумієш, що ем, я була впевнена, що я така крута, що я зараз дам їм отворот-поворот, але вони наче, знаєте, як не дадуть тобі оцей ковток повітря зробити, наче як не, не дають тобі трезво думати і, знаєте, сказати таке жорстке ні. І воно, ну що, давайте приміряємо, давайте це, давайте те. Оце ж тебе всаджують на цей диван. І ти наче один серед стаї оцих вовків, і ти вже просто не знаєш, як з ними боротися. І на силу Божу я там вирвалась, кажу, мені треба подумати. Вони, ой, ідіть там ще на якийсь четвертий поверх, подивіться, якісь там сувеніри, солодощі теж. Ти заходиш, дивишся, боже, ці ручники, там, ну, маленькі, знаєте, як сувеніри, рушнички, воно ніякі. Цей рахат лукум, він ніякий. Коробка здоровенна, там п'ять штучок, тобто навіть комусь привезти на подарунок, ну це просто соромно. Коротше, і ти розумієш, що ти, ну, ти думаєш, ребята, де вихід? Де вихід? Мене не треба вести назад, я сама себе довезу, тільки покажіть мені, де вихід. Ні. Той вихід, що ти заходив, він не працює, бо то тільки на вхід, а щоб вийти, це треба, щоб тобі показали, бо це зовсім з іншої сторони. І тобі, мол, ви куди? Ви самі не вийдете, бо тут траса, нічого рядом нема. І ти такий соображаєш, думаєш, блін, дійсно, тобто це не вулиця, де є там якісь зупинки, де можна піймати таксі. Тобто це реально ти там десь в полі, знаєте, і тебе просто взяли в такий оборот, і тобі нема іншого виходу, як реально чекати того водія. Коротше, ребята, це такий стрес, це таке, це таке випробування. Я вам кажу, якщо ви е, такі слабенькі, ну, морально, не ведіться на цю фігню, того, що у вас просто буде день відпочинку просто спорчений. Це саме стосується оцих шуб, оцих дубльоночок, воно, ну, воно ніяке, ви розумієте? Одна справа, коли воно класне, і ти думаєш, блін, купити, не купити, це ще таке. А коли я дивлюся, що моя бабуся двадцять років назад, вона б таке пальто не вділа, розумієте, і там теж ценник десять тисяч євро. Ну це бред, ви розумієте? І вони теж, ой, ви не дивіться на ці ценники, для вас там special price, special price. Да який, бляха, special price? У мене сусідка в такому, в цій шубі ходить курям їсти давати, понімаєте? Ну, який special price? А вирватися ти не можеш з цього. Тому, ребята, я дуже вас прошу, не ведіться на ці штуки, якщо вам пропонують десь кудись поїхати, сразу жорстко, того, що в готелі це набагато легше сказати, повірте, оце жорстке «нет», ніж коли ти вже потрапляєш в цей магазин. Коротше, ребята, це стрес. Ну, я думала, що я така вже баба, знаєте, пробіта, така баба вогонь, мене на це не візьмеш. Ага, фігушки. Ну, я стресанула там, мама моя дорога. Тому я вас дуже прошу, не ведіться, не їдьте, не псуйте себе, не, не, ні настрій, не день відпочинку. Все, ребят, ваше здоров'я, звертайтеся в Atlantis Travel. Минутка реклами.